Наші діти доволі часто полюбляють гратися у конструктор. Та й не тільки діти, а наші депутати також. Дуже важко собі уявити, як, наприклад, ось цей торгівельний заклад розберуть, складуть та вивезуть за межі міста. Ви гадаєте, ми жартуємо? Ні, це один із пунктів нового законопроекту народного депутата.
Доволі великого галасу наробив навколо себе новий законопроект народного депутата України Олега Царьова, що пропонує заборонити відкриття та здійснення торгівельної діяльності супермаркетів і великих магазинів на території міст. Подібні законопроекти викликають побоювання не тільки у громадян, а й у власників гіпермаркетів, адже багато людей користуються послугами великих магазинів і можуть зробити в них покупку будь-який час доби. В той час адміністрація мережі супермаркетів міста відмовилася від будь-яких коментарів, адже вважають недоцільним коментувати закон, який ще не вступив у силу. Нічого коментувати.
А ви взагалі скупляєтесь в супермаркетах?
Ну да, в основном.
Та це взагалі тоді що ж ми робитимемо?
Ну, а взагалі ви скупляєтесь в великих супермаркетах?
Да.
Чи знаєте ви про новий законопроект про супермаркети?
Так, знаємо. Потому что в магазинах таких нет выручки, а в АТБ больше выручка, и поэтому эти магазины ничего не имеют.
А якщо ось перенесуть наші супермаркети, ви будете до них їздити?
Ну, не постоянно, но я думаю, по-любому будем.
А ви?
Так.
Так чи інакше, а законопроект, запропонований Олегом Царьовим, був зареєстрований і передбачає винесення всіх супермаркетів за межі міст на відстань близько 5 кілометрів. Чи знають про це містяни та яке їх відношення щодо запропонованого закону? Опитування новомосковців показало, що відвідувати такі супермаркети громадяни зможуть лише у вихідні, та й то не завжди. До того ж, це створить додаткові незручності для них.
Не у всех будут возможности, ну, тем не менее, будут, конечно. И выручка у таких магазинов, которые так, ну, не супермаркет, а этот, будет больше. Я думаю, не так будут зарабатывать супермаркеты, как сейчас.
Проте це дасть змогу розвиватися малому бізнесу, говорить Іван, адже супермаркети становлять велику конкуренцію. Не всі мешканці поділяють думку хлопців, а дехто навіть і не чув про такий законопроект.
Это не решение вопроса, я считаю, убрать большие магазины и оставить маленькие, которые цены ставят сами по себе, берут его с потолка цены.
Хай розвивають, але не убирають оці магазини.
Якось хай шукають своє удовольствие, як вони там хочуть.
Наталія вважає, що це пуста трата часу та грошей. Чому, пояснює.
Никто не будет туда ездить. Такие простые люди, которые, допустим, дедушки, бабушки, они туда не поедут, потому что это будет очень далеко. А как они вот сейчас в центре города на своем месте? Здесь, да, они будут работать.
Новомосковці говорять, користуватися супермаркетами дуже зручно. Можна власними руками подивитися на товар, на термін зберігання, адже саме на це важливо звертати увагу при виборі товарів.
Я иду с работы, я зашла, скупилась. А если оно будет где-то за пределами города, как же я поеду? Я туда не буду ездить после работы. В любое время, да, идешь с работы и, ну, поздно, задерживаешься, можешь зайти в любое время и скупиться. Это хорошо.
Віктор впевнений, у супермаркетах якість обслуговування та продукція вищої якості, ніж у місцевих бізнесменів, які економлять буквально на всьому.
Чому саме ви скупляєте в супермаркетах, а не в малому магазині?
Потому что выбор больше и цены ниже. И если человек зашел в супермаркет, он покупает, что ему надо. Он, как говорится, от зубной щетки до бутылки водки, <laughs> как говорится. Так что ничего, с этого ничего хорошего не выйдет.
А там, во-первых, і продукти свіжіші, і дешевше ж, і акції бувають. Того ми туди й ходимо.
Дехто говорить, що часом від приватних магазинів неможливо домогтися повернення або обміну неякісного товару, хоча це гарантовано законом. Новомосковці виразили свою позицію та ставлення до нового законопроекту. Більшість говорить, що не матимуть змогу їздити за місто, а хтось навіть вважає цей законопроект провокацією проти бідних людей. Мовляв, тільки багаті відвідуватимуть супермаркети, а дехто гадає, що це вдала піар-кампанія народного депутата. Володимир Сальдо, народний депутат, стурбований реакцією людей на цей законопроект.
Обіцяю приділяти цьому питанню достатньо уваги, вирішенню якого має дотриманий баланс інтересів усіх сторін.
В свою чергу депутат Олег Царьов допускає допрацювання свого законопроекту. Про це він повідомив українським новинам.
Ми будемо обговорювати це з депутатами і мережами, але ми повинні рухатися в цьому напрямку.
За словами депутата, в процесі підготовки до другого читання будуть включені перехідні положення. Так чи інакше, законопроект зареєстрований у Верховній Раді України. А чи війде він у дію та які будуть наслідки, покаже час.